Доброго дня, шановні. Ми починаємо з вами вивчати хімію. І спочатку давайте проговоримо, що це нам дасть. Це дозволить нам, вивчання цього матеріалу дозволить нам пригадати основні відомості про органічні сполуки, зрозуміти причини чисельності органічних речовин, чому їх стільки багато, дізнатися про існування систематичної номенклатури речовин та познайомитися з нею, доповнити свої знання про класифікацію органічних сполук. І так, пригадаємо спочатку, що таке органічні сполуки, чим вони відрізняються від неорганічних сполук. Ну, по-перше, це поєднання атомів карбону із атомами гідрогену. Їх дуже велика різноманітність цих органічних сполук, і колись, да, ще давно було відомо, що доведено, що є така залежність між властивостями речовин і складом та хімічною будовою молекул. Майже всі органічні речовини мають молекулярну будову, тому для них будуть характерні невисокі температури плавління і кипіння. Да? Це такі загальні властивості їх. Більшість органічних сполук має запах, погано розчиняється у воді, але можуть розчинятися у інших органічних розчинниках. Ну, нині відомо дуже багато органічних речовин, вони дуже різноманітні, поділяються на різні класи, їх добувають із горючих копалин, виділяють із рослин, можуть синтезувати у хімічних лабораторіях чи виробляти на заводах у заводських умовах. І дуже їх велика різноманітність є, але я хочу почати з теорії будови органічних сполук, як вони були відкриті, бо це був прорив у хімії. І так, на початку 19 століття стрімкого розвитку як окрема галузь науки набула органічна хімія. Це було спричинено вимогами виробництва і зумовило безліч наукових відкриттів. Серед них уведення поняття валентність, і учені робили спроби визначити валентність багатьох хімічних елементів. Тоді ж уперше німецький учений Кекуле встановив, що карбон може проявляти чотирьохвалентність.
Однак у багатьох органічних речовинах чотирьохвалентність карбону не обчислювалась. Да? Якщо ви згадаєте, як обчислюється валентність методом хреста, ми так можемо, да, згадати. Наприклад, якщо ми це зробимо у метану, формула якого це H4, карбон проявляє валентність 4, то в наступного представника гомологічного ряду метану, це буде етан, вже формула його С2H2, на два атоми карбону припадає 6 атомів гідрогену. Тобто валентність карбону має дорівнюватись 3. А в пропану, це наступна речовина, С3H8, вона взагалі буде дробовим числом, а такого бути не може. Крім зазначених таких непорозумінь з валентністю карбону, учені відкрили чимало інших сполук з однаковим якісним і кількісним складом молекул, але властивості у цих сполук були різні. І причина такого явища залишалась невідомою. Тогочасні теорії цього пояснити ще не могли. І ось німецький учений хімік, праці якого сприяли становленню основ органічної хімії, це був, він навчався, да, спочатку хімію фон Лібіха, прослухав курс його лекцій, продовжував навчання в Парижі, затім далі він, повернувшись у 1856 року до Німеччини, заснував хімічну лабораторію і працював потім, займався теж педагогічною діяльністю. Фрідріх Кекуле синтезував багато різних органічних сполук. І проаналізувавши нагромаджені факти, які до того вже були накоплені, інший науковець Бутлеров дійшов висновку, що пояснення необхідно шукати у внутрішній будові молекул речовин. Він висловив таке припущення, що атоми в молекулах мають сполучатися в певній послідовності, відповідно до їхньої валентності, але ще й від хімічної будови. Вони можуть залежати та властивості цих речовин будуть залежати не тільки від валентності, а ще й від хімічної будови. І свої міркування Бутлеров задекларував на з'їзді німецьких природодослідників і лікарів у вересні 1861 року. Він робив доповідь про хімічну будову речовин, де і сформулював два таких основних положення органічної хімії.
Перше з цих положень, що атоми в молекулах розміщуються не безладно, а в певній послідовності, відповідно до їхньої валентності. І друге важливе положення, що властивості речовин залежать не тільки від якісного та від кількісного складу молекул, а й від їхньої хімічної будови. Бутлеров закінчив Казанський університет і працював у ньому 1868 по 69 роки. Він розробив теорію хімічної будови органічних речовин, яка пояснила явище ізомерії та багатоатомність органічних сполук. Синтезував уротропін, вперше добув цукристу речовину та полімер формальдегіду. Створена ним теорія будови органічних речовин не втратила своєї значності і значущості і дотепер. І так, як вам уже відомо, то в органічній молекулі, яка є найпростішою органічною молекулою метану, всі чотири валентні електрони атому карбону утворюють хімічні зв'язки з чотирма атомами гідрогену. Ви бачите, як це можна відобразити структурною формулою. Це атом карбону має валентність 4 і поєднується з чотирма атомами гідрогену. Щоб у молекулі етану, формула якого С2H6, зберігалась чотирьохвалентність карбону, очевидно, ці атоми мають сполучатися між собою. Тому кожний атом карбону віддає по одному електрону на утворення зв'язку з іншим атомом карбону, а три інші електрони утворюють зв'язки з гідрогеном. Тому структурна і напівструктурна, тобто скорочена, да, структурна формула етану, відповідно набувають от такого вигляду. Да? Перша, там, де показано, як поєднуються у структурній формулі, як поєднуються між собою спочатку два атоми карбону, і потім, да, йдуть поєднання з кожного атому карбону ще з трьома атомами гідрогену. І скорочена формула CH2, CH2. У наступних членів гомологічного ряду атоми карбону витрачатимуть по два електрони на утворення зв'язків між собою, крім крайніх, унаслідок чого карбоновий ланцюг стає довшим. І послідовність сполучення атомів у молекулах пропану С3H8, бутану С4H10 і пентану С5H12 зображають структурні формули відповідно до тих, як указано Наприклад, да, на цьому слайді. Бачите, там, де С мається 3 атоми карбону, наступний С 4 і пентан, там, де буде С5. І бачите, да, крайні зв'язки, вони теж будуть займані з карбоном. Але якщо ми з гідрогеном, вибачте, а якщо ми бачимо інші, то тут є поєднання атомів карбону одного з іншим. Очевидно, що карбон у всіх вуглеводнях залишається чотирьохвалентним. Друге запитання, яке може тут же виникнути. Чому члени гомологічного ряду метану різняться за складом молекул на гомологічну різницю, і ця різниця стає CH2? Чому так відбувається? Відповідь на це запитання полягає у тому, що під час переходу від одного вуглеводню гомологічного ряду до наступного карбоновий ланцюг стає довшим на групу атомів CH2. Саме ця закономірність є причиною великої різниці органічних сполук. Із структурних формул видно, що атоми карбону повністю використовують усі валентні електрони на утворення зв'язків між собою атомами гідрогену. Вони не можуть приєднувати більше атомів гідрогену чи інших атомів. І звідси їх ще й називають насичені вуглеводні. Ну і якщо ми пригадаємо з вами курс хімії 9 класу, то вам вже відомо, що метан і етан, крім реакції горіння та термічного розкладу, вступають тільки в реакції заміщення. Тобто речовини, які мають подібну будову, виявляють і подібні властивості. Ну і пригадаємо, да, знаємо, що речовини, що подібні за будовою та властивостями, але вони, якщо відрізняються одна від одної за складом молекул на одну або кілька груп атомів CH2, будуть називати гомологами, тобто це гомологи. І які висновки ми можемо зробити? Да? Перший висновок – це що у першій половині 19 століття відкрито і досліджено чимало речовин, існування яких неможливо було пояснити відомими на той час теоріями. А другий висновок, що пояснення цим фактам дала створена Бутлеровим теорія хімічної будови речовин. І основні положення, ще раз згадаємо, які були доведені і озвучені такі. Перше, це атоми в молекулах розміщуються не безладно, а в певній послідовності, відповідно до їх валентності. І друге положення – властивості речовин залежать не тільки від якісного і кількісного складу молекул, а й від їхньої хімічної будови.
Ну і останній висновок, який можна зробити, що властивості речовин взаємопов'язані з будовою та хімічним складом. Дякую вам за увагу.